От такі у нас молоде поповнення цьогорічне. Три дівки і купили ми голштина червонорябого, он бичок. Ось. Ось такі у нас голштиночки. Видите? Да? Ось така теж у нас красуня є кофейного кольору. Це у нас червонорябий голштин. А це дві. І ще одна голштиночка молоденька. Ще в кліточці, ще випойкою займаємося. І так само вони ще п'ють молочко до року. Ми випоюємо, хай хто там не говорить, але крім генетики, ще потрібно хорошо дати їм молочка. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і далі більше.